Всім привіт! Мене звати Анна. У мене в гардеробі є речі, які я не ношу або ношу дуже рідко. Хоча мені вони подобаються і заслуговують значно більше уваги. І щось мені підказує, що не тільки в мене є така ситуація. <laughs> Сьогодні я спробую комбінувати їх по-різному між собою і з іншими речами зі свого гардеробу, щоб зрозуміти, з чим їх взагалі можна носити. І наступний раз, коли мені треба буде кудись зібратись, в мене вже будуть готові варіанти. Це насправді дуже полегшує життя, коли треба кудись швидко зібратись, і я не буду хапати те, що зазвичай.
Я назбирала 13 таких речей, я буду показувати їх і одразу комбінувати між собою. Всі ці речі я купляла в секонд-хенд, окрім кількох пошитих мною.
Я люблю цю футболку за її насичено жовто-лаймовий колір і за оверсайзний розмір, але майже ніколи не ношу, тому що дуже не люблю великі помітні логотипи і назви брендів. Вони мені асоціюються з тими поліетиленовими пакетами <laughs> з емблемою BMW, якщо пам'ятаєте. Цей сарафан один з моїх найулюбленіших, його шили по моєму ескізу. На той момент, коли я купляла цю тканину, я ще ніколи не носила леопардовий принт і взагалі не знала, як то бути <laughs> леопардіхою. Я його ношу дуже рідко і здебільшого з такими облягаючими лонгслівами. А мені воно вже трохи скучно.
Неочікувано, але ці дві речі класно виглядають разом. Я вже вигулювала один раз цей образ і мені дуже сподобалось. Молодіжно! З фліскою виглядає double яскраво, хоч і трохи балахонисто. Але якщо прохолодно і хочеться чогось яскравого, то в принципі норм.
Цю шовкову напівпрозору блузу я усюди з собою вожу, але за кілька років так жодного разу її не вдягла. Вона дуже мила і ніжна, з перламутровими гудзичками, але я просто не знаю, куди її втулити.
Навіть не знаю, чому я раніше так не носила. Це дуже гарно. Завдяки вам, зйомці відео, я хоч одягатись навчусь. <laughs> Мені не подобається, що чорна майка довга, з коротким топом було б гарніше, було б більше прозорих ділянок і образ виглядав би легше і вільніше.
<laughs> Пугачова на мінімалках. Її, в принципі, можна і так носити, але вона дуже коротка і легенький вітерець, і всі побачать мою некачану жопу. Хоча, якщо щось піддіти... А ну, секундочку. О! <laughs> Так можна і далі не качати.
Хоча ладно, краще трошки поприсідати.
Ну все. Ну раз так гарно все йде, то я і зелену кофтинку з цим сарафаном спробую.
Це дуже корисна вправа вдягати все з усім і тестувати комбінації. І на перший погляд непоєднувані речі можуть класно поєднатися. Поки що мені не подобається, дуже балахонисто, але продовжую експериментувати. Тут мені прийшла ідея протягти шлейки через горловину. І, здається, це була дуже вдала ідея.
Блін, це ж геніально.
Ну і вдало підібрані аксесуари, окуляри, шкарпетки, прикраси, ремінці, сумки можуть зробити будь-який образ більш цікавим і стильним. Мені захотілося зібрати весь образ в зелених відтінках, і тут я зав'язала сукню в якості спідниці. Але в такому варіанті виглядає, наче я з пляжу йду. Міняю місцями слої, і коли футболка зверху і виглядає гола нога, ну, трохи відверто, але за рахунок того, що багато закритих ділянок шкіри, це не виглядає занадто, а досить такий прогулянковий городський варіант. Хочу трохи завузити футболку донизу, щоб зробити силует цілісним. Якщо ви помітили, я досить часто використовую булавки, ну хоча б для того, щоб з мене не спадав одяг. Останнім часом стала носити краватки в якості нашийних стрічок, і в секонд-хенді можна знайти класні шовкові краватки.
Раніше я носила цей сарафан взимку з теплими колготами, але давно вже не ношу. Я себе в ньому відчуваю якимсь дитинчам, хоча він мені дуже подобається водночас. Коротше, я спробую його якось застилізувати, щоб мені було в ньому більш комфортно.
Ну, поки що це виглядає скучно і по-дитячому. І щоб зробити образ більш цікавим, я додам різних деталей. До речі, колготи в крупну сітку в поєднанні з речами з таким наївним дитячим вайбом виглядають прикольно і збалансовано. Щоб було ще цікавіше, я додаю сорочку оверсайз в такому ж кольорі і дістаю рукавчики-воланчики. По факту тут тільки два кольори, чорний і рожевий, але за рахунок того, що використані різні текстури і рівні прозорості, образ цікаво розглядати. Ну, раз я вже в цій блузі в колготах, то спробую ще якийсь варіант. Рожевий колір і лаймовий дуже гарно між собою поєднуються, але, схоже, не в цьому випадку. <laughs> Я навіть не буду продовжувати далі, бо це якесь шапіто.
Цю сукню я шила років 15 назад, вона з колекційної тканини, зі стокового магазину тканин. Вона мене пов'язана з певним періодом життя, який лишив після себе осадочок, тому я її років 6 вже зовсім не ношу. І вона така трошки на грані з пляжним, але я хочу її застилізувати так, щоб можна було носити її і в город. Городська дівка.
Якщо не знаєш, що придумати, то вдягни велику сорочку. <laughs> Ця сорочка синя буде намагатись рятувати половину образів в сьогоднішньому відео. Але, схоже, в неї це не дуже виходить. Ну таке, може і справді цю сукню просто на пляж вдягати та й все. Хоча, ні, я беру свої слова назад. <laughs> Так то мені подобається, так я буду носити. Я ж попереджала, що буду вдягати все з усім, так що терпіть мої потуги знайти якісь цікаві комбінації. Так, звісно, виглядає не очень, але якщо зробити коротше, то це, звісно, все по-іншому, це все змінює. Це як повернутися до колишнього, зовсім все по-іншому. <laughs>
Ну, шорти і шорти, просто якісь дивні вінтажні шорти, але щось мені сподобалось в них, коли я їх купляла.
Хочу розбавити ці пацанячі шорти чимось більш жіночним. Кольорова гамма зібралась якась осіння по відчуттям, особливо з цією кроваткою, на якій зображені листя, ягідки і грибочки. А сині окуляри гарно завершили образ. Мені подобається, як вийшло. Наряд під настрій, дуже комфортний і мобільний, в ньому хоч сімки щелкай на картанах, хоч в музей йди. В мене ще є така шовкова хустинка в схожій кольоровій гаммі. Причепити її на пояс – це, до речі, гарний прийом, щоб малюнок було видно і можна було насолодитись річчю в повній мірі, а не в скомканому вигляді. Додаю кулон з лабрадоритом у бронзі. Я, до речі, сама його робила, коли навчалась в арт-школі. Курс металу був одним з моїх найулюбленіших.
Бавовняна шовкова сорочка з дуже гарної тканини. Вона в мене вже багато років, але я її майже ніколи не ношу. Вона недостатньо оверсайзна для моїх звичайних образів, але я все ж таки спробую пошукати для неї місце в моєму гардеробі, щоб носити її частіше. Хоча мені подобається на неї навіть просто дивитись. Я від неї точно ніколи не позбавлюсь.
Ля-ля-ля, пам-пам, ну ні, це не очень, може це? Ну, спробую. Цю сукню я дуже часто ношу, бо люблю такий фасон, вона дуже комфортна. Хоча влітку я чорне не дуже люблю, та й взагалі останні пару років не дуже люблю чорне, його і так достатньо в нашому житті. Як варіант, спробую ще вдягти цю сорочку наверх сукні. Зацініть, як я майстерно прикрила свої ребра. <laughs> Років 10 назад я постійно так носила зав'язані сорочки поверх суконь і сарафанів. Ну, в принципі, можна, але в мене є краще поєднання з цією сукнею, тож навряд чи я буду так часто носити.
Хоча в цілому гарно, що думаєте, подобається цей комплект?
Так, пам'ятаєте нашу синю сорочку-рятівницю? От тут-то вона й знадобиться. Я вже носила сорочки в якості спідниці, але цю ще ні, і не знаю, чи гарно вона сяде, бо тканина досить плотна і можуть бути грубі, негарні складки. Але якщо ви теж ставитесь до одягу як до гри, то в принципі пофіг, не все ж має бути ідеально, правильно?
Синій шкіряний пасок для краси і для підстраховки застібки, бо в будь-який момент щось може піти не по плану. Окуляри я обрала зелені під колір шкарпеток, але, мабуть, краще було б блакитні чи сині, чи навіть коричневі. І шкарпетки я б теж замінила, а в цілому мені дуже подобається. Відрию ще свої бірюзові штані, які кочують з домашніх в парадні і назад, бо якось не густо вдалих образів з цією сорочкою. Цей комплект теж не дуже. Років 10 назад мені б це сподобалось, але зараз ні. Хоча, якщо трохи підрізати довжину штанів і вдягти чорний короткий топ-майку і зав'язати сорочку, не застібаючи її, то, в принципі, може бути прикольно, особливо з кількома прикрасами.
Шовкова сукня була в мене в закладках на шафі, але потім я подивилася фільм про відьом з Сандрою Буллок, і вона в кінці виходила в дуже схожій сукні, і зверху в неї був напівпрозорий мереживний чорний такий піньюарчик. І я така, о, десь я таке бачила, але вживу вона мені не подобається. В неї непонятна довжина, я люблю чи подовжене міді, чи якесь зовсім міні, а це якесь не то, не сьо. У мене дві однакові кофтинки, одну з них я купляла в Uniqlo, через кілька днів побачила таку ж саму в сешці, в кілька разів дешевше, і подумала, надо брати. По факту я зараз жодну з них не ношу.
Привіт, 90-ті і старі серіали про підлітків. Я не бачу вікових обмежень у одязі і вважаю, що кожен може вдягатись як хоче. Може, колись і мені захочеться виглядати більш серйозно, але поки в мені активно живе мій внутрішній підросток, <laughs> я дам йому те, що він хоче. Тим паче, що лице дозволяє косити під школярку. Тут я намагаюсь додати аксесуари, але важко щось підібрати, коли образ сам по собі так собі. Ну, ця краватка ще більш-менш. І остання спроба. В мене є сукня, яка ідеально мечиться по кольору зі шкарпетками і з квітами на сукні. Намотаю її на шию, наче так і треба. Незрозуміло, звісно, в яку погоду це може знадобитись, але зважаючи, що я навряд буду носити цей комплект, то, в принципі, пофіг. Ну, гірше вже не буде, тож спробую ще й на голову намотати цю сукню. А що, не так же й погано виходить, така собі хабібі. Щось мені підказує, що ця сукня не протримується довго в моєму гардеробі, але спробую ще такий варіант. Зараз загальна довжина мені подобається більше, але все одно ця сукня точно не стане моєю улюбленою. Подивлюсь, як часто я її буду носити, потім вирішу, що з нею робити. Більше шарів має бути цікавіше, але якось не ліпиться все одно. Як вам цей образ? Повна фігня чи має право на життя? Ну, от ще такий варіант придумала. Досить сумнівний, як на мене. Думаю, саме через довжину блакитної сукні, тому що вона трохи негарно ріже пропорцію. Якщо б вона була трохи довше, мені здається, виглядало б більш гармонійно.
Ця сукня теж шилась більше 10 років назад на весілля моєї близької подруги. Мені досі подобається тканина і навіть низ, в принципі, можна використати, але верх – це вже зовсім не моя історія. Тоді я її носила з цим паском. Така ля-ля-ля, хороша дівчинка. <laughs> Я все ж спробую її сьогодні з чимось заміксувати, але, скоріш за все, вона піде на перешивки.
Поки ця сукня не відправилась на бойню, я спробую пошукати для неї якийсь комплект. В минулому відео про образи із секонд-хенд я вже вдягала цей реглан із сукнею, але насправді той варіант мені подобається значно більше. І, скоріш за все, я оберу вдягнути його, аніж цей. Сорочка-рятівниця намагається врятувати ще й цей образ. Ну, трошечки в неї виходить. Може і так, може і так.
Мені здається, вона б ще прикольно виглядала з якоюсь жилеткою наверх, можливо, навіть класичною чорною, і з цим топом під низ.
Я вже не знаю, що придумати, вже і светри натягла, і пояс на шию, останні луки – це вже аби що якесь почалось. Як кінець вечірки, коли все стухло. <laughs> І дякую, дякую всім, хто дочекався це відео.
До речі, як вам мій макіяжик? Я насправді хотіла просто підфарбувати вії і замазати синці під очами. <laughs> А вийшло таке. Це були лише кілька варіантів комбінацій з цими речами. Якщо ви придумали якусь іншу комбінацію, до якої я не додумалась, напишіть мені, будь ласка, я її теж спробую. І як вам взагалі формат цього відео? Воно вийшло трохи довше, ніж зазвичай. Чи цікаво вам дивитись, як можна грати зі своїм гардеробом? І дякую за перегляд. До зустрічі!